Запросив у гості, бив і знущався. У Полтаві чоловіку оголосили підозру у катуванні жінки. У вчиненні кримінального правопорушення підозрюють іноземця, який має посвідку на постійне проживання в Україні. Наразі чоловік перебуває під вартою. Досудове розслідування триває.
Зареєстровано кримінальне провадження за статтею 127 Кримінального кодексу України. За фактом катування особи. Обставини відбувалися на минулому тижні. Саме чоловік і іноземець, який перебував на території Полтави на підставі посвідки на право проживання, запросив до себе в гості громадянку України з Західної України віком 44 роки. І після близько 2 тижнів спільного проводження часу приревнував її до одного з знайомих і почав наносити тілесні ушкодження та катувати. Наразі чоловіка затримано, йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком на 6 років. Потерпіла отримала тілесні ушкодження, їй призначено судово-медичну експертизу. За наслідками отримання висновку буде остаточно кваліфіковано, до якого ступеня тяжкості вони відносяться. Досудове розслідування здійснюється Полтавським управлінням поліції за процесуальне керівництва Полтавської окружної прокуратури.